Отже, коли ми завантажили певні NWC файли в робочу модель Navisworks, ми бачимо, що в нас от появились такі файли, і, власне, позначення файлу — це такий куб на фоні листочка. Так ви можете бачити файли, ви можете бачити збереження AutoCAD файли, навіть деякі листи, які ви будете вантажити всередину sheet браузера, вони теж будуть мати такий вигляд іконки завантажених файлів. Якщо ми будемо розгортати, наприклад, плюсик натискати в Selection Tree навпроти цих файлів, то ми можемо бачити, що другим рівнем розгортання завжди є шар. З Revit файли прилітають розбиті по рівнях, тобто базовими шарами для Revit начебто є рівні. Натискаючи вже всередину, розгортаючи список елементів, які ми бачимо в рівнях, для цього натискаємо на плюсик, ми можемо бачити вже такі іконки колекцій, про які я говорив раніше. І ці іконки колекцій мають напроти себе назви категорій елементів, які в нас є зроблені в межах певного поверху.